Вітаю! Ви дивитесь програму «Контакт», і сьогодні у нас в гостях Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по 194-му виборчому округу. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас також.
І перше питання. От цього тижня Центр виборчком зареєстрував вас як кандидата. Чому ви вирішили, власне, балотуватися?
Дякую вам за запитання. Хочу сказати свою особисту думку про політиків. Я думаю, що сьогодні завдання політиків – це не тільки говорити передвиборчі гасла, а також і виконувати їх. Виконувати так, щоб в житті людей більше з'являлось надії, планів, мрії, менше біди, горя, бідності. І дивлячись зараз на цю ситуацію, яка склалася, я бачу, що за останні півроку жодного такого кроку назустріч людям зроблено не було. Жодної реформи, яка б змінювала життя людей, не проведено. Навпаки, ми бачимо велику кількість непрофесійних дій, які безпосередньо впливають на наше життя. І мій досвід, який завжди я використовувала, і той досвід, який дозволяє ефективно справлятися з викликами, я вважаю, сьогодні може стати в нагоді. Я завжди мала активну життєву позицію, незважаючи, чого це стосувалося, чи просто питань, проблем простих людей, чи стратегічних рішень. І зараз теж хочу не залишитись осторонь. Знаю, що зможу зробити, вірю в це і запевняю, що ті реформи і ті пропозиції, які сьогодні в моїй програмі є, вони необхідні людям. Саме тому я вирішила балотуватися.
Одне з ваших передвиборчих гасел звучить як «Війна не повинна прийти до нашого дому». Що ви збираєтеся робити як депутат Верховної Ради, аби цього дійсно не сталося?
Я думаю, що зараз ні в кого не викликає сумнівів, що слово «мир» – це не просто три букви «мир». Да? Це все ж таки те, що дає можливість і країні і розвиватися, і навчатися дітям. Це необхідний мир для того, щоб країна практично існувала. І дійсно ми стикнулися з такою агресією, з агресією дуже гарного, озброєного, хорошого, якщо можна в кавичках так сказати, в лапках, сусіда. І треба слово «захист» поставити на першу шпальту наших дій. Багато зараз говорять про НАТО. НАТО дійсно це колективна система безпеки, яка ефективно себе зарекомендувала. І кожній країні, яка вона хоче бути захищеною, є сенс сьогодні дивитися до приєднання до НАТО. Але треба ж розуміти, що саме це приєднання, до нього потрібно ще йти. План дій щодо членства НАТО включає дуже велику кількість різних дій, і їх не просто виконати. Тому сам процес вступу до НАТО, він розтягнеться на роки. А Україні захист потрібно сьогодні, зараз, перейти до озброєної армії, навченої армії, ефективної армії. Тому в своїй програмі я пропоную три пункти. Перше – це призов, але недовготерміновий, приблизно десь 6 місяців, щоб молоді люди навчалися бойовій підготовці, отримували знання з бойового мистецтва і отримували також воєнно-патріотичне виховання. Друге – це загони територіальної оборони. Це дуже важлива складова, тому що якщо ми подивимося на Балтію, яка теж отримала незалежність, але однозначно знала, що Росія буде засягати на її територію, перше, що вони зробили після акту незалежності, вони іншим указом створили загони територіальної оборони. У нас в Україні є приблизно 7 мільйонів чоловіків, які пройшли і радянську, і українську вже армію. Це підготовлені люди. І якщо буде створена система, яка в постійному режимі буде цих людей підтримувати їх знання в бойовому мистецтві, це дуже дійовий загін. І ключове тут слово таке, що це загони територіальної оборони, це фактично народ. І ніхто не буде воювати з озброєним народом. І третя складова – це професійна армія чисельністю 100-125 тисяч людей, але та армія, яка повністю підготовлена, озброєна, постійно знаходиться в навчаннях, якою не керують паркетні генерали, яка забезпечена всім необхідним, і така армія може захистити Україну.
Зрозуміло, дякую. І от, на вашу думку, зараз в Україні має бути жорстка вертикаль між Києвом і регіонами, чи все ж таки має бути децентралізація влади, на вашу думку?
Я впевнена, що децентралізація необхідна. От ті події, трагічні події, які сталися на Донбасі, це теж одне із джерел цих подій, це є те, що була дуже жорстка централізація влади в Києві, яка особливо відбулася в 2010-2014 рік. Ви особисто, я думаю, всі черкащани знають і дуже часто чують від черкаських посадовців, коли вони говорять, що грошей немає, Держказначейство не оплатило наші рахунки. А це наслідок того, що всі податки збираються на місцях, потім відправляються в центр і вже там розподіляються в залежності від того, хто яке прийняв рішення. А потрібно, щоб люди тут на містах вирішили свою долю, щоб вони знали, на що вони хочуть витрачити кошти, щоб у них також було і розуміння, наскільки дієві і ефективні їх політики місцеві, які не будуть зараз посилатися, що центр не зробив, центр не дав, а їх робота буде перевірятися от зараз, Скажімо, і буде видно, що вони зробили. Тому однозначно децентралізація необхідна. Кожен регіон повинен мати можливість розвивати, кожен регіон повинен мати можливість створити робочі місця, дивитися про свою інвестиційну привабливість. І вже ростки такої децентралізації ми бачимо в країні. Ми бачимо, як, наприклад, є більш-менш успішні міста, такі як Львів, і ми бачимо результати їх розвитку. Я впевнена, що з децентралізацією ця ситуація набере більших обертів, міста будуть більш вільнішими.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Контакт». У нас в гостях кандидат у народні депутати України Валентина Жуковська. І серед тих питань, за які люди стояли на Майдані, це було подолання корупції в країні. Коли ви станете депутатом Верховної Ради, як ви будете боротися з цим недугом нашої держави?
Головним недугом, я би сказала. То сьогодні Україна займає одне з перших місць по цьому недугу, а в Європі перше місце. І дійсно, скажімо, хто б не починав свою передвиборчу кампанію або виступ, завжди говорять про подолання корупції. Але знову ж таки, от на мою думку, важливо не тільки говорити, важливо діяти. Важливо, щоб була дорожна карта, як цей недуг подолати. Я пропоную декілька речей, вважаю дуже важливих. Наприклад, створення відкритого реєстра всіх прав власності, в тому числі нерухомості. Щоб сказати більш простішою мовою, переведемо от на черкаський приклад. Ви, до речі, знаєте, хто на сьогоднішній день володіє прибережною смугою Дніпра? Ви.
Багато хто.
Багато хто. Ну, напевно, повністю так і не знаєте. А якби був відкритий реєстр прав нерухомості, прав власності, ви могли б зразу подивитися, хто на сьогоднішній день чим володіє. Хто має на сьогоднішній день, особливо чиновників, депутатів, які декларують статки заробітної плати по 3 тисячі гривень, по 4 тисячі гривень, а після того бачиш, що життя їх коштує в десятки разів більше. До речі, в 2013 році громадська організація «Чесно» зробила таке порівняння, скільки чиновник отримав і наскільки він живе. І було видно, що деякі чиновники не те що в рази, в сотні разів жили краще, ніж вони отримують. Тому перше – це реєстр, відкритий реєстр нерухомості. Друге, чиновники повинні бути внесені зміни про державну службу. Ми повинні чиновників контролювати не по доходам, по витратам. Треба знати, на що чиновник витрачає. І це норма, яка є у всьому світі. Чиновники не тільки витрачають вони, як окремі громадяни, а що його родина витрачає. Чиновник повинен прийти на державну службу, зразу заповнити декларацію, в якій вказати не тільки свої статки, а всі статки родини. Бо у нас чиновники всі бідні, а подивишся навкруги, а родини є бізнесменами, успішними, з достатком і з таким іншим. Це друга норма. І третя норма, я вважаю, що вся власність України, вона повинна бути зареєстрована в Україні.
Якщо ти на сьогоднішній день працюєш в Україні, якщо ти на сьогоднішній день маєш підприємство в Україні, то це повинно бути українське підприємство, не кіпрське, не іншої держави, а українське підприємство. Немає більш ефективної такої дієвої боротьби з корупцією, ніж прозорість. Більше знання, більше інформації, корупціонерам буде менше можливості заробляти.
Дякую вам за відповідь. Дуже багато питань, насправді, але часу мало. Сподіваюсь, ви ще до нас прийдете, і я їх поставлю. Нагадаю, що у нас в гостях була Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по 194 округу. До зустрічі.